Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ранок. Швиденько ставлю сніданочок. Це я вчора увечері витягла тісто заморожене дріжджове. З морозилки поклала. Вже, мабуть, з місяць лежить, та думаю, доки воно там буде лежать. Спечу на сніданок піци. Ну, тоді думала суп. Передумала. Думаю, це піца буде і по пару яєць. Жарю, мабуть, хвата помідорів, бо не кожному помідори подобаються. І ще, мабуть, я замороженої цибульки розкидаю по піці. <laughs> Витягла вчора ж тісто, залишила його в мисочці, в кульочку ж в мисочці на кухні. Вранці сьогодні встала, <laughs> а тісто вирішило вилізти із кулька, із миски, і вже полізло по столу. Думаю, куди ти лізеш? Давай, перемішаю тебе та на лист ось розкачаю. Вітерець гарний. І, бачите, хмари такі темненькі із самого ранку ходять у нас. Хоча вчора дивилася прогноз погоди на сьогодні, то й не показувало дощ. Ну, це ж можуть хмари ходити, а дощу й не будь. Погляньте, які гарні пташки. Це, мабуть, сойки. Дзьобики такі довгі-довгі. Це, мабуть, вони горіхи отам. Як ростуть горіхи, і вони всередину їдять отам, дірочки продовбують і серединку з'їдають. Бо багато горіхів трапляється таких, що пусті всередині. А гарні такі. Тим часом я вже спекла і піцу свою. Це я перший раз дріжджове тісто на зберігання складала в морозильну камеру. Перший раз готувала із нього піцу. Дивіться, бачите, м'якенька, доволі м'якенька виходить піца із замороженого дріжджового тіста. Смачненька і нічогенька. Не втратило тісто своїх смакових властивостей. Подивіться, бачите, вже ж скуштували піцу і помідори з піци на тарілочку <laughs> поскладали. Таки потроху розлюпується дощик. Хоча ж і не обіцяли, але нехай іде, ми дуже його чекаємо, виглядаємо усі. І ми, і рослинки, і тваринки. Зразу швиденько мамі піцу одвезем. Ось з чоловіком пригостим. Вон, дивіться, бачите? І гарний припустився дощ.
Ой, біжу, біжу. А, закрив. <laughs> Не треба мені двері відкривати, ні?
Ні, а що ти можеш спереду?
Нічого, того, що я повинна спереду сидіти біля тебе. Мася, он, бачите, як виглядає. Хоче з нами також поїхати. Після сніданку ж хочу пройтись і подихати свіжим повітрям, а не вкладатися. Але ви знаєте, це дощ пройшов, невеличкий дощ пройшов, а враз понизилась температура, і нам, які звикли до спеки, вже холодно. Змерзла я. Спочатку вийшла у футболці, а тут мене ні. Одягла курточку, запнула платок, щоб у вуха ж не надуло. Та й гуляю. Я думаю, ж з вами поговорю. Під моїм останнім там відео, коли я вам там розповідала, що ми з чоловіком їздили на поминки, були на поминальному обіді, і я там перераховувала вам, які страви обов'язково ж готують у нас на поминальний обід і подають. І я вам там сказала, що спочатку перед поминальним обідом обов'язково треба взяти, з'їсти канун. Мене запитували, що таке канун. Ну, в нашій місцевості це називають канун. В іншій, може, якось по-другому. Чула я, там коливо називають. Канун – це обов'язкова поминальна ритуальна страва. Років 5, це 3, стали готувати у нас в нашій місцевості канун з рису. Ну, як люди вже перестали вдома відбувати поминальні обіди, а замовлять в кафе. То готують оце з рису, варять рис, додають туди родзинки, канун солоденький, чи цукор додають, чи мед. Розкладають в тарталетки, щоб для кожної людини ж було, і ставлять біля тарілочок, вже ж люди заходять, ось сідають, і вже канун цей в тарталетці стоїть. Раніше, ну, скільки я себе пам'ятаю, у нас канун готували з печива. У півлітрову баночку там, чи в мисочку, наливали кип'ячену холодну воду, трохи додавали свяченої, також додавали цукор чи мед і ламали туди печиво, ось такими шматочками. І тоді вже як люди сідали за стіл, за поминальний стіл, подавали в мисочці чи у баночці цей канун, і от людина куштувала і іншій людині цю баночку чи мисочку передавала. Потрібно було взяти тричі цього кануна. Ну, не столовими ложками, звичайно, а так, на кінчику ложки, то тричі з'їсти, і тоді вже починати інші страви куштувати.
Ну, ось так. Те, що я знаю, те вам і розповіла. Пишіть, дівчатка, як ця страва у вашій місцевості називається і з чого її готують. Я думаю, буде цікаво не тільки мені про це дізнатися, а і іншим моїм підписникам. Які плани в мене на сьогодні? Стоїть в погрібі у мене там такий гарний ящичок помідор. Ще пройдуся я по городу і хочу законсервувати сьогодні, скільки там у мене вийде, томату на борщ. Бо я дивлюся, небагато в мене, хоча багато помідорів лежить на городі, але печуться вони, як я вам вже неодноразово казала, і хто знає, скільки там вийде і законсервувати ціленькими помідорами, і томату. Ну, у мене зразу <laughs> першочергово в моїх планах томат закрить, бо в погрібі в мене залишилась тільки одна трьохлітрова банка, а помідорів в мене стоїть аж цілих 4. В минулому році, хто дивився мої відео, я теж бачила, я ж теж розповідала, що хоча і вродило на городі в мене тих помідорів чимало, але вони в мене якісь пізні сорти попалися, то всі вразилися фітофторою. Ну, там хіба що скуштували ми, посмакували, і то небагато. Їздили в Золотоношу, купували, це я не пам'ятаю, чи два ящички, чи три ящички помідорів ми купили. І ото я консервувала і вам показувала із морквяним листям. І ділилася з вами рецептом. Отакі справи. <laughs> Такі справи. Такі справи у мене на сьогодні. А там уже ж, це я планую, а там як Бог дасть. Добре, пішла я займатися своїми помідорами. Як я консервую томатний сік, я вам там уже показувала. Ну, зразу так швиденько розповім. Я не перекручую їх через соковижималку, а так, знаєте, намиваю, складаю в каструлю, наливаю трохи-трохи там водички, бо вони ж тоді, як будуть тушкуватися, пустять сік. І ото вони там недовго протушкуються, щоб м'якенькі були. Тоді я їх охолоджую, щоб можна було в помідорах втримати руку. Ставлю миску, решето таке, чи сито, як його можна назвати. У мене доволі таке воно вже стареньке. І ще як покійний свекор був молодий з моєю свекрухою, свекор був плотником, таким майстром гарним. І він ото зробив для моєї свекрухи. Свекруха ним користувалася увесь свій вік. І я, вже мені 58 ось буде <laughs> через декілька днів, то і я користуюсь тим решетом, і ще його хвата і хвата. І ото я на те решето помідори перетираю, виходить з того решета такий, знаєте, густий томат, без зайвої вологи. І тоді я його ж чи в цій мисці, чи в каструлі перекип'ячу, додаю сіль Наливаю банки і закриваю кришками металевими. І зберігаються вони в мене в погрібі, ті баночки. Такі в мене справи, дівчатка, на сьогодні. Добре, буду завершувати я своє відео. А вам дякую за перегляди, за ваші коментарі, за ваші підписки, лайки. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!